Всім привіт! Хочу ознайомити вас з ось такою моделлю сумки. Дана модель просто вже заполонила, напевно, тренди абсолютно всіх інстаблогерів. І нарешті ми добралися і до того, щоб я вам трішки розказала про цю сумку. Дана модель виконана із замші з вставками рифленої шкіри. Ось тут по бокам, а також, як ви бачите, оброблені всі краї шкірою і також ось ці ручки. І вона легко вдягається як на плече, так і, як зараз супер трендово та модно, її можна носити ось таким чином. Вона досить вмістка. Я розумію, не всі будуть її носити саме ось так, як нам кажуть цьогорічні тренди. Але як кому зручно, так нехай і носить. Ніяких заборон немає. Давайте подивимось серединку. Додатково в нас йде довгий ремінець, який також ще можна регулювати для вашої зручності. В нас йде один величезний просто відділ. Мені здається, немає речі, яка сюди не поміститься. Хоч кавун запихніть сюди, він все рівно влізе. А тут є дві кишеньки з однієї сторони для мілких речей, кишенька на замочку з іншої сторони. Також сам відділ закривається на замочок, вся фурнітура в нас ось така срібляста. І також, як ви бачите, по обох сторонах є додатково такі маленькі ремінці, які можна послабити або навпаки затягнути. І таким чином ваша сумочка буде трансформуватися. Тобто, скільки вам потрібно взяти речей з собою, так сильно ви і затягуєте або ж розслабляєте ремінець. Для того, щоб подивитися всі можливі кольори цієї моделі, заходьте, будь ласка, на наш сайт InBag.ua та знайомтесь, обирайте саме той колір, який найбільше вам відгукується цього сезону.